Випустили відео е, з приводу, як Нідерланди приймають людей, е, про пункти, куди писати, до кого звертатися. І мені сьогодні якась фрау написала комент, надивилася ко- е, відео цього пана, узяла щось там гроші, приїхала і їй повідмовляли. Повідмовляли в центрах прийому для біженців. Вона приїхала з дочкою. І я скільки ще раз кажу, якщо ви хочете їхати, якщо ви в групі, е, якої можуть допомогти, це діти, це там пенсіонери, мамки з дітями, то ви зарані пишіть, ви зарані пишіть. Зараз дуже багато людям відмовляють у житлі в Нідерландах. Просто дуже нема житла, все фізично воно закінчилося. Тому якщо ви хочете приїхати в Нідерланду, в Нідерланди, то шукайте фірму, яка зможе вам зробити документи, і фірма, яка може вас забезпечити житлом, щоб приїхати сюди і працювати. Яка то робота буде, що ви будете робити, це вже інше питання. Якщо ви могли приїхати, отримати житло, отримати документи, і ви могли вже самі ходити, вибирати собі роботу. Тут зараз інша ситуація. І я знову ж кажу, я рекомендую вам десять разів написати, десять разів пробити і не, ну, на свій страх і ризик зараз їхати в Нідерланди. Але більшість випадків, випадків це люди, яким відмовляють.